У Полтаві громадсько-військовий рух провів обласний ветеранський турнір з волейболу сидячи «Єдність сильних». У змаганнях взяли участь ветерани російсько-української війни та учнівська молодь міста. Турнір відбувся на базі Полтавського національного педагогічного університету імені Володимира Короленка. За перемогу змагалися п'ять команд з різних громад Полтавщини, ветеранських спільнот та силових структур. Головна мета заходу – популяризація ветеранського спорту та залучення захисників до фізичної і психологічної реабілітації, соціальної адаптації та повернення до активного життя.
Зараз в турнірі, де змагаються за медалі, за нагороди, за призи від громадського військового руху, беруть участь п'ять команд. Це збірна команда ветеранів Полтавської області «Міцні духом», місто Полтава, збірна команда Ем Ве Ес, громадська спілка «Базука», місто Полтава, команда Машівського району «Стійкі та незламні», учасники Пирятинської громади. А також в окремій номінації беруть участь діти з загальноосвітніх закладів шкільних міста Полтави. Ми прекрасно розуміємо, як люди, які пройшли війну, я сам є учасником бойових дій російсько-української війни, так і ті люди, які перебувають в тилу. Ми всі прекрасно бачимо, знаємо, яке горе принесла війна і як важливо є розвантажити ветеранів, які списалися, які перебувають в тилу, особливо тих людей, які мають певні обмеження по здоров'ю, різні форми інвалідності, як їх важливо розвантажити від тих фізичних проблем, які вони мають, від тих психологічних проблем, які вони мають, як важливо запобігати Пе Те Ес Ер. І ми вважаємо на рівні нашого громадського військового руху, ми вважаємо, що це треба робити перш за все методом заміщення, тобто е- різними корисними, цікавими видами діяльності, зокрема спорт, який дає і фізичну підтримку, який дає і психологічну підтримку. І плюс до того е- такі спортивні заходи дають е- момент соціалізації.
Особливістю турніру стала участь школярів, як приклад живої взаємодії поколінь і важливий елемент патріотичного виховання. За рішенням журі, переможцями турніру стали всі команди, як символ незламності, сили духу та братерства.